Всім привіт! Зараз я вам покажу колісницю варварів. На вигляд вона ось така, відносно мала, відносно велика. Тут буквально багато чого вміщається, і зараз я вам все покажу. Ось така мала мордочка ведмедя. Дуже гарна. Тут достатньо багато фігурок. Якщо не бачили повного огляду, ось так. Подивіться, тут зверху буде підказка. Є ось такий ведмідь. На нього ще кріпиться така штучка, але я не зміг знайти. Така, так би мовити, зброя. О, знайшов. Вона кріпиться, і це може бути як таран. Дуже цікава штука, вона може програвлювати там якісь ворота і різні будівлі. Так, закріпляю назад все. Це, так би мовити, маг, темний маг. Ось, ну вони не хочуть чомусь тут стояти, дуже мало місця для всієї цієї конструкції. Тому я зараз вам покажу, зніму всі фігурки і покажу, як воно виглядає в інакшому. Тут є ось такий гарпун. Ним можна щось гарпунити. І не забувайте підписуватись на канал. Ось так це все виглядає. Воно там накручується, вся цепочка, все є. Воно, типу, вистрілює, але механізму вистрілу я ще не придумав, бо немає такої ще деталі, щоб зробити. І воно, наприклад, може або піхоту збивати, або конів, або ще щось. Або, так як я люблю фентезі, драконів. Ось, один з драконів. І можна просто брати і тягнути. Потім взяв собі, прикрутив, прикрутив. І все. Взяв, людина чик-чик. Один. Невеличка анімація, щоб було цікавіше. І все. Ось так це виглядає, і потягнули. Це лучниця. Так, саме лучниця, дівчина. Далі ще є ось такі сіроманці. Ну, точніше, три сіроманці і один хаски чи щось типу того. І ще два таких самих. Так, переходимо далі до конструкції. Ось так все виглядає, і все дуже красиво. А не забувайте підписуватись на наш канал, бо на 100 підписників я розіграю ось цей набір. Він прикольний, це ніндзяго. Тож не забувайте підписуватись. Розіграш буде в телеграм-каналі, посилання буде в описі. Дуже цікаво, ну, підписуйтесь, не забувайте підписуватись, додавайте друзів і всім па-па.